Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Ухвалення ділових рішень з емоційним авторитетом. Що означає мати емоційний авторитет? Мати емоційний авторитет означає, що у вас є визначене сонячне сплетіння. Насправді це і є п'ятдесят відсотків населення планети. Це центр емоцій, почуттів та чутливості. Іноді ми можемо заїдати наші емоції. Ваше сонячне сплетіння відповідає за це, тому що затримка води та набір ваги є прикладами наслідків невирішеного емоційного стресу, який знаходиться у цьому конкретному центрі. Його функція полягає в тому, щоб дозволити нам розвинути почуття ясності та гарне самопочуття. Характеристики емоційного авторитету. Перше. Емоційна хвиля. Отже, на що схожий емоційний авторитет? Це буквально схоже на величезну хвилю. Ви відчуваєте приплив емоцій, суму, гніву, щастя, які дуже важко контролювати. Емоційна хвиля переносить вас із однієї емоційної крайності в іншу. Друге. Як створити емоційну стабільність з цим авторитетом? Нам потрібно це зрозуміти та прийняти. Ми не можемо покладатися на свій розум, щоб контролювати емоції. Єдине, що ми можемо зробити, це дочекатись, коли хвиля мине. Після того, як хвиля стабілізується, ми отримуємо ясність. Таким чином, ключ до прийняття рішень – це бути терплячим, коли ми проходимо через цю емоційну хвилю. Третє. Якими є наслідки незнання того, як приймати рішення з емоційним авторитетом? Найбільший мінус у тому, що через те, що це так складно контролювати, ми схильні приймати рішення імпульсивно. Це небезпечно, тому що людям з емоційним авторитетом потрібен час, щоб осідлати хвилю, визнати свої емоції та їх повністю пережити, щоб ми могли побачити нашу правду та ухвалити правильне рішення. Різні типи хвиль. Не всі емоційні хвилі однакові. Спосіб проходження хвилі залежить від каналів, які є частиною вашого дизайну. П'яте. Чому важливо розуміти свою емоційну хвилю? Розуміння того, як працює ваша емоційна хвиля, полегшить вам прийняття рішень, тому що ви знатимете, що ви відчуватимете пізніше. Практичні поради, як керувати вашим бізнесом з емоційним авторитетом. Як власник бізнесу з емоційним авторитетом я навчився кільком прийомам, які допомагають мені вести мій бізнес якнайкраще, роблячи моїх клієнтів і мене щасливими. Ось вони.
Порада номер один. Турбота про поточних клієнтів. Чекайте, перш ніж відповідати на листи клієнтів. Встановіть собі час наприкінці дня або на початку наступного дня, щоб відповісти на листи. Таким чином, ви уникнете некоректної відповіді на емоціях або помилки, яку вам потрібно буде виправляти пізніше. Порада номер два. Програми для обміну повідомленнями. Telegram, Viber тощо. Ви використовуєте програми для обміну повідомленнями для спілкування зі своїми клієнтами. Щоразу перевіряйте себе, перш ніж відповідати на повідомлення. Ви можете це зробити, призначивши певний момент дня для відповіді, і перед цим ви можете поставити наступні питання. Що я відчуваю? Я йду на поводу своєї емоційної хвилі? Чи переповнюють мене зараз емоції? Якщо відповіді негативні – ні, ви готові відповідати. Порада номер три. Нові клієнти. Хтось зв'язався з вами щодо крутого проекту? Дайте собі час, перш ніж відповісти. Не кажіть так одразу. Обов'язково зачекайте, інакше ви можете пошкодувати про ухвалене рішення. Порада номер чотири. Експериментуйте зі своєю власною хвилею. Поекспериментуйте з тим, як ви ухвалюєте рішення залежно від хвилі. Ведіть журнал емоцій. Напишіть невелику замітку про те, що ви відчуваєте в кожний момент часу, коли вам потрібно прийняти рішення. Це допоможе вам зрозуміти, чи переживаєте ви емоційний сплеск або почуваєтесь добре, приймаючи це рішення. Висновки. Ключ до прийняття рішень за емоційного авторитету. Уникати приймати рішення в емоційно заряджені моменти є ключовим. Терпіння, розуміння себе та співчуття до себе – ось що допоможе вам приймати правильні рішення. Загалом ви повинні стримувати свій імпульс реагувати відразу. Я знаю, що це складно, але чим більше ви усвідомлюєте і практикуєте це, тим краще у вас все буде виходити. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.